Всім ще раз доброго ранку. Тему активних підлітків і їхніх потреб ми продовжимо з нашими гостями. Суспільне та pedanburo запускають відеопроєкт для підлітків, який називається «Колайдер». Він допоможе школярам дізнатися про довкілля, ну і розвинути критичне мислення. Це зараз дуже і дуже актуально.
Більше про цей проєкт дізнаємося зараз з перших рук. Сьогодні наші гості – телеведучий, співзасновник pedanburo Олександр Педан, співзасновниця pedanburo Олена Левандовська та режисерка YouTube-каналу «Колайдер» Анастасія Зубченко.
Усім привіт, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго
Всім привіт.
Доброго ранку.
ранку. Раді вас бачити.
Навзаєм.
Навзаєм.
Раді, що ви усміхаєтеся. Не видно Олександрової і травми там трошечки.
А, там, ви хочете, щоб я показав, наскільки я підготовлений до сезону.
<laughs> Та. Я хочу, щоб ти показав, що та. Тому що це вже якась така традиція, традиція. Я тебе дуже часто зустрічаю з якимись травмами.
Ну,
Але нас не зламати, правда?
нас, я незламний, Педан незламний.
Так, ну що ж, давайте поговоримо трошечки про Колайдер. Розкажіть, хто почне про концепцію колайдера.
Давайте я швиденько розпочну, а дівчата вже більш детально, бо вони більше знають.
Супер.
Власне, дивіться, у нас була давно мрія і місія створювати освітні, корисні, соціальні проекти для дітей. Здебільшого ми робили їх для підлітків, але таких, як ми кажемо, трошки постарших підлітків, тому що для, для постаршої молоді, ну не такі, як ви, <laughs> постаршої молоді,
Для молоді.
А, і не такі, як ви.
і не такі, як ми, а майже такі, як Настя, але трошки молодші. Ну, власне, ми, ми створили свого часу універчик про університети, це наші абітурієнти, так, і студенти, і так далі. От, і ми дуже хотіли створити щось для молоді і для дітей, власне. І для нас це було справою честі. Але ви розумієте, що щоб зробити щось якісне і боротися, власне, з нашим ворогом на території Ютубу, де нас досі перемагають, на жаль.
Та.
Якщо ви подивитесь, що відбувається на майданчиках, та мами, що дивляться, слухають всякі діти і так далі, так, то і ось з цим ми хотіли якраз і боротись.
Це така болюча тема. Діти, що дивляться.
Щоб робити це і дійсно боротись, нам треба створювати якісний продукт. От, і ми до цього йшли, прагнули, і тут з'явилось, з'явився суспільне мовлення з пропозицією взяти участь в а, конкурс, там конкурсна програма, все чисто. От, і ми створили а, нариси того, що ми хочемо зробити, виграли цей конкурс і разом створили цілий YouTube-канал, Instagram і TikTok під назвою «Колайдер».
Угу. Угу.
Це зухвала школа майбутнього.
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 Крута назва, я вам скажу.
Дякуємо.
А яку мету переслідує цей проєкт?
Ну, ви розумієте, що, безумовно, як сказав Саша, засилля російського контенту дуже велике.
Велике.
І е, ми хочемо стати хоча б там краплею в цьому океані, і ми завжди кажемо, що ми не хочемо бути в жодному випадку монополістами. Ми ще й своїми діями хочемо підштовхнути інших контент-мейкерів, продакшени, блогерів, створювати чим більше україномовного контенту. Безумовно, що Ми тут поставили для себе ще одну мету, що цей контент має бути edutainment, як тепер модно сказати. Тобто і освіта, і розвага. Тому що ми і зі свого досвіду знаємо, що цій аудиторії найкраще заходить ось така, така комбінація. І плюс ми проводили дослідження, про це ми теж розповімо там трішки пізніше або зараз, де ми теж зрозуміли, що насправді аудиторії цікаве дізнаватися щось цікаве. Як сказав Саша, зухвала, ми зрозуміли, що діти люблять бути зухвалими, хизуватися, а для цього їм...
Дуже влучна назва, дуже влучна.
Дякую. І от трішки такими провокативними, і це класно.
Ну, ну дивись, ми в зухвалість вкладаємо сміливість і, е, і, е, і е, обізнаність, кмітливість.
Амбіції.
Тобто наші діти, вони кмітливі і вони сміливі. І це є зухвальство, ну, в нашому розумінні, в їхньому плюс-мінус розумінні. Тому що діти люблять вихвалятися, як би там не було.
Особливо перед дорослими.
Особливо перед дорослими. Настя зараз розкаже, ну, власне, це там цілих три формати ми вирішили спробувати, тому що ми чесно кажемо, що ми не знаємо, що вистрілить.
Так.
Тому що молода аудиторія, вона все одно для нас всіх тера інкогніта. Ми вивчали, ми, ми користувалися дуже крутими, глибокими дослідженнями.
Так.
Ми трошечки можемо назвати себе експертами, тому що багато створювали вже проєктів і теж їх аналізували. Але все ж таки ми зійшли з суспільним, що зробимо три. Ну, і там від там, шести до десяти епізодів, і побачимо, що зайде більше, і може далі будемо е, працювати.
Так.
Настюнка, розкажи, будь ласка, про...
Настя, да, розкажи, да, трошечки про контент, та, я так
Контент.
Та, та загалом на каналі можна знайти три формати.
розумію, контент Колайдер.
Всі вони поєднані з освітою, тобто кожен з них несе якусь корисну інформацію. Перший називається «Та невже?». Коли ми досліджували весь контент, ми зрозуміли, що серед української молоді дуже популярним є російський ютуб-канал «Едмі». І навіть зараз, в часи повномасштабного вторгнення, ми бачимо там українські коментарі, тобто люди продовжують це дивитися.
Дивитися.
І, власне, дослідження показують, що діти йдуть за контентом. Коли є класний контент, вони не так зважають на те, з якої країни він зроблений. І тому ми вирішили зробити прототип, але крутіший в рази, прикольніший.
Угу.
Це такий собі, називаємо онлайн-журнал, енциклопедія, де є відповіді на найрізноманітніші питання. Тобто,
Ну,
Пізнавайка така.
пізнавайко, косм...
наприклад, там, не знаю, чи є життя на Марсі,
Так,
О,
чи
так, космос,
о, о, у нас ну, кілька вийшло випусків від
я...
так.
тварин до космосу. Розкажи про космос, що влетіло у нас.
У нас влетіло є такий, не можна казати, що це село, нам прилетіло в Тіктоці, що це село, ні, це не село Маневичі, де є, яке збудоване на місці кратера, тобто колись там впав астероїд і там кратер.
Угу.
І це в Україні.
І, власне, це та, в Україні ми всі випуски намагаємось поєднати з Україною. Ми розповідаємо про Корольова, про те, що в Житомирі є музей космосу і так далі.
Круто.
Тобто не лише якісь супер, е, загальноосвітні речі, але й те, що нам теж є чим пишатися.
Угу.
І, власне, наше відео про Маневичі залетіло на вісімсот тисяч переглядів в Тіктоці.
Це за скільки?
Тіктоці, так.
Е, це за три дні. Е, ось.
Круто.
Але більшість коментарів було про те, що це,
З Маневичі.
Так, і люди з Волині, з Маневича коменту...
е, так, що це не село.
Маневичів коментують. Ну,
Але дивіться, паралельно було, що дуже приємно, про наших зухвалих і кмітливих дітей. А, власне, паралельно, ну, звісно, тема, е, це була тема космос, яку ми видаємо, наприклад, в великому форматі е, на колайдері в Ютубі.
Угу.
Угу.
Так, та невже теж називається цей формат. І там велика історія на дванадцять хвилин.
Угу.
А потім ріжемо і шматочками короткими, зрозумілими, цікавими вкидаємо в TikTok. І воно влетіло. Але що мені приємно, звісно, у нас є шматочок, наприклад, про унітаз в космосі. Власне, як це все відбувається. Цікаво, ніби цікаво.
Цікаво.
І тема така, що ніби в Тіктоці мала...
Ну, цікаво, реально
Ну, цікаво, ну,
Це, це, це також це
цікаво.
ну, ну це природньо людям всім.
цікаво.
а ще й діти
Мені просто нещодавно
А ще й діти таке
таке люблять.
дитина зада- поставила таке питання.
люблять.
А як
Ну...
Так.
в космосі, бо всі пояснюють, що все там
Так,
Ой, ми все це розказуємо, але влітають, влітають Маневичі, то
догори дригом і таке інше.
так, так.
розумієте? І це так приємно, що не унітази, і тому...
Тобто треба щось своє, людям хочеться чогось свого.
І це така, знаєте, роз... там, там про тварин, наприклад. Звісно, ми розповідаємо про різних, дикованих і так далі, але, але обов'язково про тих, що є в Україні.
Так, е, у нас вже вийшли випуски про космос, про міфи тварин, чи правда там, що страуси заховують свою голову в пісок, чому лисиці вважаються, е,
До речі,
Хитрими.
хитрими і так далі.
<laughs> до
Ага.
Тобто наша, е, наша задача дати відповіді на ті питання, які, як ви сказали, діти ставлять батькам, вчителям, своїм ровесникам і хочуть реально похвалитися батькам, що, е, стати цими зухвальцями.
речі.
А ти знав, чому там?
А ви знаєте, що їжаки яблуки їдять чи ні?
А? Не їдять,
Ні.
Їжаки яблука не їдять.
не їдять, не. Це мені знову ж таки дитина сказала.
Але, але чому їжак і яблуко,
Так.
Оце я не знаю.
знаєте? А, подивись.
Ха-ха,
Так.
Подивіться колайдер, але яблуко там є.
подивлюсь, мені цікаво. Тому що, до речі, це теж моя дитина вихвалялася переді мною і казала, ти знаєш, що їжаки
Є що дітям показати.
Так.
О!
не їдять яблука? Я кажу, як це не їдять? Ну, у всіх картинка ж та, що
Так.
Але твоя дитина прийде і скаже, що яблуко вона використовує.
їжак з яблуком.
Для чого?
О,
Подивіться.
<laughs> Е,
бачиш, круто, круто, круто.
Другий формат.
так, другий формат називається «Хто тут Ейнштейн?» І тут, власне, ми вирішили задіяти інфлюенсерів, тобто тих молодіжних лідерів думок, які, яких люблять, е, наша аудиторія. І, як каже наша Юля, продюсерка, е, Суспільного, що вони наші конкуренти, бо ми конкуруємо в контенті з ними.
Угу.
Е, і ми вирішили зробити такий хід і зап-, залучити їх до нас. І, власне, це блогерські наукові батли. Е, ми їх знімали в музеях наукових. Це музей наук, це експериментаріум, де ми можемо показати, що наука – це насправді супер цікаво, і це дуже прикладна річ, яка нас оточує всюди. І,
Але блогери не наукові.
е, та, та, у нас, е, прийшли і Альона Альона, і
<laughs> Блогери-блогери.
От я хотіла спитати, тобто у вас там задіяні актори,
Роксолана, і Влад Шевченко. Та, е,
Блогери?
медійні?
Блогери, блогери.
блогери.
Дивись, вся фішка в тому, що для молоді зазвичай є така статистика, говорить про те, що Для е, людей будь-якого віку авторитетами зазвичай є люди, які на п'ять-шість років старші.
Угу.
Ну, плюс-мінус, приблизно на п'ять. Тому я точно для них, наприклад, не авторитет. Я не знімаюсь там і не буду, я креативний продюсер. Але там Альона Альона, Влад Шевченко, Пешка, Даша Кубік.
Даша Кубік.
Це все ім'я, які, може, ти і не знаєш трохи, хоча ти знаєш, в тебе є, є
<laughs>
Знаю, знаю, звичайно, звичайно знаю, так.
діти. Є діти. От, і ми запросили їх, і вони батлують з хімії, фізики, що там вже у нас.
Дуже крута історія.
І я хочу тільки додати, що в чому ще сенс, ну, типу, ми хочемо показати дітям, що дивіться, ваші улюблені блогери прийшли займатися хімічними, фізичними, іншими дослідами. Відповідно, вони відчувають, ага, ну якщо це цікаво моєму улюбленому блогеру, то чому мені цього не спробувати, чому не поцікавитися?
Значить.
Тобто таким чином ми теж їх хочемо надихнути і переконати, що наука – це не страшно, це цікаво, це фаново, і тобі точно треба цим займатися, так чи інакше.
Угу.
І кілька слів важливим є аспектом про те, що е, наша ведуча, це теж не професійна ведуча, не блогерка і так далі, це е, амбасадорка, лідерка Київської малої академії наук і призерка багатьох олімпіад з, з екології, хімії і так далі, Софія. І вона, власне, молодша, але взуває <laughs> по своїх знаннях старших. І це, знову ж таки, мотивація і прототип реально людини, що навчання і знання – це дуже круто.
Вона розумна, красива, все в одному, так, ну, і неймовірно, вона крута.
Так.
Вона молодша навіть за тих блогерів часто густо,
Так, їй
Так, так.
але цікавіше місцями, тому що вона знає,
сімнадцять чи шістнадцять.
Якісь речі вона знає і ставить
Так, так.
Так, так.
просто в тупік.
здебільшого вона знає, а блогери, <laughs> а блогери такі...
<laughs>
Клас, клас, клас.
«А-а-а».
Ну, їм спасибі, насправді, що вони не
Але вони
Так.
боялись бути в кадрі смішними, десь чогось не знати. Тут теж, насправді, треба їм віддати належне, що вони прийняли цю гру і таким чином надихають нашу цільову, тому ми їм, безумовно, дуже вдячні.
так, вони щирі, вони щирі, вони щиро дивуються, щиро щось не знають. Інколи комусь щось може і не подобається, і це теж круто, тому що, знаєш, ми з тобою таке покоління, що ми завжди маємо бути хорошими. Але от, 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 це, це синдром відмінника.
Відмінниками такими, да? Та, та, все зн-
А блогери ні, там були дівчата, які... Я взагалі на неї дивлюся, не знаю, вона, вона, на що я сюди прийшла,
Та, та, ну.
Ну, це теж, це теж про
написано на обличчі. Але це так подобається,
Це круто.
зухвальство, насправді.
зухвальство.
Знову ж таки, я кайфую від того, коли моя дитина мене взуває в чомусь, та?
Так, абсолютно.
І коли якісь речі, нещодавно мала каже, щось вони сперечалися з чоловіком, і він каже, так, а ну не сперечайся зі мною, бо в мене голова теж варить. На що вона каже, в тебе варить, а в мене працює. І ти такий, опа, п'ять років дитині.
<laughs>
Ти думаєш, що буде далі, розумієш?
Це дуже круто. Так.
Та, це, власне, про цю відмінність поколінь.
Так.
І ми навіть на цих блогерах, які до нас приходили, побачили, що вони не бояться бути щирими. А щирість – це те, що найбільше цінує наша аудиторія. Тобто за всіма опитуваннями, які були, діти відповідають, що вони не люблять награності, награних емоцій, награного якогось тексту і так далі.
Так.
І саме за це вони люблять TikTok, бо там все життєве і щире. І кілька слів про...
Sorry, але ми, ми переб'ю, ми, ми, ми трошечки крінж для них.
<laughs>
Крінж це так.
Ми, ми намагаємося бути хорошими.
Але ми знаємо, що таке крінж, це вже, це вже наша особиста
І це вже плюс, сто відсотків.
До речі, крінж – це не завжди погано.
level.
Так.
Крінж може використовуватися і в позитивному ключі. Крінж – це типу щось таке дивне, цікаве.
Ну, так.
Ми позитивний крінж.
Крінжове.
Так, але нам не пишіть на YouTube канал, що ми крінж, це ми, ми це вважаємо як негатив. Е, і кілька слів, коли ми вже заговорили про соцмережі, е, третій формат наш називається «Кіберхата». Е, там у нас є два ведучих, Лєра Пешка та Микола Мальчин.
Теж відомі блогери, так.
Е, теж відомі блогери, тіктокери.
Молоді.
І, власне, цей формат найважчий, бо він націлений на те, щоб розвинути критичне мислення. Там ми розповідаємо, власне, правила поводження в соцмережах, як зробити так, щоб тебе не ошукали, щоб тебе не кинули шахраї, щоб ти не здав номер маминої картки, і з неї не знялися всі кошти,
Так.
І не ставив пароль
які...
Так. Так.
кверті, або
Та.
Кібер...
один, два, три, чотири, п'ять.
Кібербезпека, боротьба з фейками, щоб вони розрізняли, де їх обманути хочуть якоюсь
Круто.
І це теж розповідають молоді блогери, які є для них
інформацією.
Так.
опініон-лідерами. Розповідають просто зрозуміло на своїх прикладах. Ну, і, звісно, у нас багато експертів, там дуже цікаво і супер корисно.
Так, і е, подача. Ми намагалися зберігати динаміку, тому що діти зараз все ж таки більше за е, кліпове мислення, е, і ми насичуємо всім,
Так.
Тому вас
чим
У мене дво...
ушатає.
У
тільки можна.
Будете дивитись, вас трошечки ушатає хвилині на
мене двоє хлопців.
Та, та, і...
сьомій. Але не бійтесь, батьки, це не страшно. Для дітей це кльово. Знаєш, батьки включають, думають, боже, як воно блимає, боже, як воно блимає.
Так зараз і мультфільми такі самі, воно все
Так,
Правильно, а, а як ми маємо їх втримати, розумієш?
екшен, екшен, екшен.
Ми маємо конкурувати.
Тому що так тільки можна втримати уяву і взагалі увагу дитини. Так.
так.
Ми, ми розробляли просто айдентику повністю е, за тим, що цікаво дітям, кольори, оця зухвалість, подача, все, все, все для того, щоб ми, ну, в цьому океані насправді могли вибитись і створювати цей
Круто.
Були конкурентними.
продукт, який, да, ми були конкурентно спроможними. А ще?
Та, ну, ми намагалися максимально е, насичити гіфками, мемами. У нас там Шреки, Мікі Мауси, просто всі, хто тільки можуть бути, різні гівки, емодзі, все, що любить молодь, все, що любить поп-культура, та не
Не крінжові.
Ні, крінжатіну теж ми підкреслюємо крінжатіну крінжовими мемами.
крінжове. Та.
Ага.
Все ми намагаємось задіяти, щоб насправді ось під цим соусом розваги подати дійсно користь, тому що це наше майбутнє, і ми намагаємося.
Абсолютно.
Дуже круто. Я особисто в передчутті якісного контенту для підлітків, для наших дітей, такого зухвалого, корисного. І діти завжди, <laughs> і діти
Мій ти хороший, це не мені, це не мені, привіт,
Дякую.
завжди мають пам'ятати.
я радий тебе дуже бачити.
Ютуб вже працює, там вже два випуски, тобто його можна шукати і дивитись.
Супер, вже можна передивитися.
Як можна знайти?
Так і вписувати "Колайдер" в Ютубі точно
І все, і ви одразу у ці, і
Бо я
знайдуть.
золотий
сьогодні дітям покажу.
Так,
ключик у вас в кишені.
Так.
Колайдер, а там вже знаходите і далі, та не вже, формат вже в Ютубі е, і в Тіктоці Колайдер теж підписується, дуже
Наступні незабаром, так.
І в Інстаграмі обов'язково, там у нас купа корисної інфи.
круто. В Інсті.
Вчитися треба не тому, що так треба, а тому, що це реально цікаво.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Що, все, все, побігли, все, все, всі, всі дивитися Колайдер.
Все.
Показувати дітям якісний україномовний контент.
Дякуємо. Успіхів колайдеру!
Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам, дякуємо.
Дякую.